1 лютого у стінах Національного технічного університету України КПІ відбулося засідання Ради ректорів Київського регіону. Керівники університетів зібралися для обговорення нового законопроекту про вищу освіту. На зустріч завітали народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Максим Луцький та заступник міністра освіти і науки, молоді та спорту України Петро Куликов. Під час засідання ректори обговорили ряд важливих питань, які стосуються проблем реформування сучасної освіти та змісту нового законопроекту. Своє бачення закону про освіту висловив і народний депутат України Максим Луцький. На думку освітянина, ми неодмінно повинні дійти консолідованого рішення у цьому питанні, оскільки саме від освіти залежить динаміка соціально-економічного розвитку країни. Керівник робочої групи нового законопроекту Михайло Згуровський заявив, що можна побачити пропозиції ректорів та представників студентських організацій щодо закону про вищу освіту на сайті КПІ. З усіх пропозицій буде складено документ, який через тиждень представлять прем'єр-міністру України як новий закон про вищу освіту.